Привіт! Зараз швидко поділюсь з вами топом крутих фішок Dreame L сорок S Pro Ultra, про які вам варто знати. Це, на мою думку, один з найкращих роботів-пилососів по співвідношенню ціни та якості. По-перше, це автоматична база із справжнім all-in-one обслуговуванням. Вона не просто заряджає, а й сама миє мопи гарячою водою до сімдесяти п'яти градусів і навіть сушить їх. Можна вибирати тривалість і режим тихої сушки. Далі система Dual Boost автоматично вивантажує пил у мішок на три та два літра. Залежно від площі і кількості тварин, його вистачає на кілька тижнів або навіть місяців. Друга фішка – суперпросунута навігація. LiDAR Plus, фронтальна R G B камера і ультразвуковий сенсор дозволяють роботу бачити об'єкти як людина навіть у темряві і точно їх обходити. Він розпізнає кабелі, взуття, миски і навіть екскременти тварин. Є окремий режим для пошуку вашого улюбленця. Робот надсилає фото як доказ. Третя фішка – можливість вручну керувати роботом через додаток, перевіряти квартиру дистанційно і навіть планувати автоматичні патрулі. Четверта – продумане миття підлоги. Мопи зволожуються прямо під час прибирання, піднімаються на килимах на десять і п'ять міліметрів, щоб їх не намочити. П'ята – автоматичне дозування миючого засобу з бази та налаштування кількості води в додатку. І ще одна крута опція – можна опціонально під'єднати підвід води та злив у каналізацію, щоб назавжди забути про баки з водою. Dreame L сорок S Pro Ultra – це максимальний комфорт і мінімум вашої участі. Якщо вас зацікавила ця модель робота-пилососа і ви хочете дізнатись ціну, то це ви можете зробити в нашому інтернет-магазині W O U A.